Скільки нам коштувало 15 кВт нового підключення в Київській області? Хочу сказати, що ситуація в будинку була критична. Ми переїхали, через 2 місяці згорів автомат. На весь будинок було з 15 розеток, половина з них не працювало, ще якась частина пускала іскри. Ну, одним словом, можна було користуватись тільки трьома штуками. Буквально місяць пожили в будинку, плавиться автомат. Я 3 дні чекаю дітей, які приїдуть його поремонтувати. Ну, слава Богу, дочекалась, ми не згоріли. Вирішили прокладати новий кабель в землі, вирили траншею 70 см глибиною, пустили кабель 4 на 35 і запустили його в гофру. Утеплив відразу чоловік фундамент, там, де трішки розкопали, засипали все і чекали дітековців. Хочу сказати, що 15 кВт ми вже потім порахували, що це мало, мінімум потрібно було робити 21 кВт, але до 30 ми зможемо ще збільшити, не роблячи нового підключення. А лічильник ми замовили день-ніч та з можливістю зеленого тарифу, тому що якщо ми захочемо ставити сонячні панелі через 3-4 роки, нам потрібно буде купувати новий лічильник, а цей вже не буде працювати. Десь пройшло трошки більше 2 місяців. Приїхали дітековці. Три фази 15 кВт нам обійшлося 35 400 з роботою, з монтажними всіма роботами, а лічильник обійшовся день-ніч з зеленим тарифом 15 995. Поки що тимчасово зробили, просто винесли автомат на вулицю, так, щоб можна було виключати, підключати. Чоловік далі вже зробив щиток з усіма автоматами, з усім, з усім. Разом вийшла сума 51 тисяча з половиною, плюс ми купували окремо кабель і гофру. Ну, це вже на ваш розсуд. По зовнішнім роботам ще залишилось зняти старий кабель до будинку.